Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Спробуйте відгадати загадку та дізнаєтесь, про кого ми з вами сьогодні будемо говорити. Я вухатий вам дружок, в мене білий кожушок, куций хвостик, довгі вуха. Я усіх-усіх боюся. Так, дітки, це зайчик. Сьогодні ми з вами познайомимось з ним більш детально. На всій земній кулі не знайти звіра ліпшого, ніж заєць. Торкає людський погляд один його зовнішній вигляд – сіро-коричнева або ж біла шубка, мордочка з великими вухами і величезними красивими очима. Весь зовнішній вигляд даної тваринки може викликати виключно позитивні емоції. Дітки, скажіть мені, де живе заєць? Так, в лісі. А яка це тваринка? Зайчик – дика тваринка. А ви знаєте, що не всі зайчики змінюють свою шубку? Є зайчик-біляк, який міняє свою шубку на білу, і заєць-русак, який залишається сірого кольору, незважаючи, що попереду холодна зима. У зайців восени народжуються малята, їх так і називають листопаднички. У народі кажуть, якщо заєць переодягнув шубку, значить скоро буде зима. Подивіться уважно на зайчика і скажіть, що у нього є. А які у нього вуха? Так, довгі. А як ви думаєте, для чого зайчикові такі довгі вушка? Довгі вуха зайчикові допомагають не лише добре чути, а й уникнути перегріву в літній період. Коли йде дощ, заєць миттєво підгинає вуха, щоб в них не могла потрапити вода, так як він може застудитися. Подивіться уважно, які в нього передні і задні лапки. Як ви думаєте, навіщо йому такі міцні довгі задні лапки?
За допомогою довгих задніх лапок заєць може дуже швидко і високо стрибати. А іще завдяки своїм міцним лапам і гострим кігтям зайці можуть себе захистити. Спілкуються зайці між собою за допомогою звуків, які вони роблять, відбиваючи лапами. В народі кажуть барабанний дріб. У зимовий період у зайців відростає волосся на животі і навколо носа. Це необхідно для того, щоб тваринка не замерзла в холодну пору року. А як ви думаєте, що їдять зайчики? Зайчики полюбляють їсти траву, кору з молодих дерев, також молоді гілочки, капусту та моркву. Коли дуже люта зима і не вистачає їжі в лісі, зайчики можуть виходити з лісу і приходити навіть до людських городів, де вони можуть знайти сіно або обгризати молоді дерева, чим наносять велику шкоду для дерев. У зайців на протязі усього життя ростуть зуби. Вони постійно стираються внаслідок того, що тварини вживають тверду їжу, але рости вони не перестають. У зайців дуже хороший слух і нюх, а ось зір у них слабкий. Подивіться, як художник намалював зайчат. Давайте спробуємо описати цю картину. На картині зображені зайці. Вони живуть в лісі. В них задні лапки довші за передні, тому вони швидко бігають та вміють високо стрибати. У зайців довгі вуха, завдяки яким вони дуже добре чують. Шубка у них улітку сіра, а взимку біла. Зайчики люблять їсти кору з дерев, капусту, моркву. Вони дуже всіх бояться, тому вдень ховаються під кущиками ялинки, а вночі шукають їжу. Дітки, а тепер ви подивіться на картинку і розкажіть, що ви на ній бачите. А тепер трішки давайте пограємось. Спробуйте знайти всіх зайчиків, які заховалися на малюнку.
Порахуйте, скільки їх всього. Молодці! А зараз давайте пограємось в гру «Так чи ні». Я буду говорити вислів, якщо ви згодні, плескайте в долоньки, а якщо ні, машіть ні вказівним пальчиком. Ну що, готові? Починаємо. У зайця дуже короткі вуха. Заєць має куций хвіст. У нього задні лапи довші за передні. Не всі зайчики змінюють колір шубки на білий взимку. Зайчики шукають собі їжу переважно вночі, тому що всіх бояться. Вони люблять їсти мишей. У зайців поганий зір. Чудова робота, малята! А на згадку про сьогоднішнє заняття пропоную вам зліпити маленького білосніжного зайчика. Для роботи нам потрібно буде підготувати пластилін, дощечка для ліплення і стеки. Ну і, звичайно ж, гарний настрій.
Сподіваюсь, вам сподобалась наша творча праця. А я тепер з нетерпінням чекаю на фото ваших.